Нещодавно на Укрветсанзаводі, що поблизу Тернополя, близько п'яти тисяч тонн відходів тваринного виробництва зруйнували бетонну стіну, і вся ця маса вилилася за територію підприємства. Екологічні показники показали, що річка Серет та безіменний потічок не забруднені, проте ґрунт добряче постраждав. Наразі тут знайшли наднормову кількість шкідливих речовин, яких у верхніх шарах ґрунту і не має бути. Зараз важливо ліквідувати цю ситуацію та облаштувати завод спеціальними лагунами для утилізації відходів тваринного походження.
Ці рештки потрібно створити методом лагуни, чи називаємо саркофагу, знезаразити, обгородити, і вони мають протягом певного періоду часу розчинитися, перетворитися на органічне добриво. Наступне – не допустити нового нагромадження цих рештків. Третє – модернізувати саме підприємство.
Для реалізації цих планів потрібна чимала сума грошей. Саме над цим зараз працюють члени комісії з техногенної екологічної катастрофи. Нагадаємо, що Укрветсанзавод у селі Острів – це лише філія державного підприємства з аналогічною назвою. На Тернопільщині функціонує уже багато років. Проблема, яка нещодавно трапилася, сталася якраз через брак грошей, тому що тернопільська філія заводу є на балансі у київського керівництва.
Для нас є принциповим сьогодні питання, це питання притягнення до відповідальності, в тому числі кримінальної відповідальності тих посадових осіб, котрі були причетні до розвалювання даного підприємства, акумулювання відповідних відходів і ті, хто призвели до того, що сьогодні ми попали в умови практично екологічного лиха.
Наразі винних шукають правоохоронні органи, але вирішувати ситуацію хтось має. Це питання впало на плечі Сергія Заглоцького, якого лише трохи більше десяти днів тому призначили на посаду тимчасово виконувача обов'язків директора державного підприємства «Укрветсанзавод».
Поки на будівництво цього так званої лагуни для зберігання чи як там для переробки цих рештків, десь в районі півтора мільйона, я думаю, що потрібно. Крім того, що ми зможемо чуть-чуть якісь кошти виділити, тому що підприємство наше банкрот.
На ліквідацію цієї ситуації фахівці дають три-чотири місяці.